Привіт, я Кузя, і я справжній красень. Зараз я веселий, безтурботний, насолоджуюсь життям, бігаю, розважаюсь з друзями, але так було не завжди. Приблизно два роки тому я виглядав зовсім по-іншому. Ось так. Як вам? Це дійсно я лежу поруч з мішком, в якому мене викинули, а перед тим довели до такого стану. Мені було страшно, боляче. Поруч проходили люди, але вони не звертали увагу. Наступив вечір. Я хотів лише одного, щоб це все закінчилось. І тут якась жінка схилилась наді мною і погладила мене. Я не міг в це повірити. Сил майже не було, але я повиляв хвостиком. Мені стільки емоцій змішались. Страх, біль, відчай. Чому? За що мені це все? І маленька крихітна надія. Мене взяли на руки і перенесли в приміщення. Мені обробили рани, перев'язали, почистили, положили на тепленьке. Я не знав, де я, що відбувається, що буде далі. А далі був довгий шлях реабілітації, операція, пластина в лапці, безкінечні перев'язки. Мої мама і тато завжди були поруч, і разом ми змогли це все подолати. В такому невеличкому містечку, як наше, дуже важко бути волонтером, адже немає нормального кваліфікованого ветеринара і доводиться їздити аж в обласний центр. Мамі татові багато чого довелося вчитись робити самим. Перев'язки, капельниці, лікування найпоширеніших хвороб, таких як ентерит, піроплазмоз, дерматити і багато-багато чого іншого. Але вони не здавались і потихеньку навчилися. Їхня наполегливість допомогла врятувати дуже багато життів. Мама з дитинства дуже любила тварин, а коли виросла, то не залишила, а примножила своє бажання допомагати безпритульним. Вони разом з татом створили групу «Дім для хвостиків», де допомагають тваринкам знайти домівки. Завдяки їх турботам понад двісті хвостиків вже мають дім. Однак мої батьки не тільки прилаштовують, а й завдяки місцевій програмі стерилізації безпритульних тварин возять собачок на Хмельницький на стерилізацію. Хочу сказати, що абсолютно все в цьому процесі лежить на плечах моїх батьків. Мама ловить собачок сама, хоча це й дуже важко і небезпечно, адже не кожна тваринка радісно її зустрічає. Я завжди дуже переживаю в такі моменти, щоб маму не покусали. Після відлову тато і мама везуть тваринок на Хмельницький.
А далі хтось може подумати, що наступають щоденні рутинні будні, але ні. Далі догляд, соціалізація, вигул, харчування, ну і банальне прибирання. Це все теж роблять мої батьки самотужки. Вони чудово розуміють, що у багатьох безпритульних ну просто нема причин довіряти людині. Так, на жаль, складається життя. Але мої батьки намагаються під час реабілітації створити дуже домашні умови, які сповнені любові та турботи. Найбільшу увагу мої батьки приділяють, звісно ж, соціалізації. Коли нарешті собачки розуміють, що тут їх ніхто не образить, то вони стають неначе діти. Всі хочуть на ручки, хочуть уваги, хочуть, щоб їх погладили за вушком, щоб їх почухали за животик. Ви тільки погляньте на лише декілька таких моментів. Ну якщо це не щастя, то що тоді? За два роки було стерилізовано близько п'ятдесяти тварин, багато з яких вже знайшли свої домівки. Але, на жаль, наразі кошти на подальшу безкоштовну стерилізацію у нас в місті виділятись не будуть. Тому мама і шукає нові можливості продовжувати працювати. І участь в цьому проєкті якраз не є винятком. Я думаю, ви всі зрозуміли, на що мої батьки планують використати кошти у разі виграшу. Звісно ж, на стерилізацію, адже саме стерилізація – це єдиний гуманний спосіб зменшення чисельності безпритульних тварин. Якби ж і люди вміли так любити щиро і самовіддано, як собаки, тоді світ навколо дійсно став би раєм. Ну хіба може бути по-іншому? Ви тільки погляньте, скільки ніжності, скільки турботи у всьому, що роблять мої батьки. Мої батьки ніколи не сидять на місці. Вони постійно придумують, як змінити і покращити стерилізатор, тому приміщення завжди змінюється. Кожен цвях тут забитий моїм татом. Всі вольєри спроєктовані та зроблені його руками. У нас навіть з'явилося вікно, щоб було світліше в приміщенні. А щоб нам було тепліше взимку, тато встановив буржуйку. І тепер ціле літо вони разом з мамою шукають нам дрова. Ох, і нелегка місія лежить на плечах моїх батьків. А щоб нам було ще тепліше, тато штукатурив всі зовнішні стіни. В нас ніколи не буває нудно. Але часто я почав помічати, що в приміщенні з'являються не тільки стерилізовані собачки, а й ті, які потребують допомоги людини. Так я познайомився з Бертою, в якої цеп навколо шиї від дуже дбайливих господарів вріс настільки, що ця шия практично була однією великою гнійною раною. Я не знаю, як Берта взагалі терпіла той нестерпний біль стільки часу, але хіба таких, як ми, є вибір? Якби я знав, хто це зробив, я би покусав. Обов'язково. Як можна довести тварину до такого стану?
Але мої батьки врятували і її. І тепер ви не повірите, Берта – це велика, щаслива, сорокап'ятикілограмова дитина, яка може радіти життю і насолоджуватися ним. Ви тільки погляньте. Я також пам'ятаю собачку, яку так смішно звали – Зять. Йому теж не пощастило, він потрапив під автомобіль. Зять молодий і активний, постійно намагався розгризти гіпс. Але завдяки терпінню моїх батьків і багаторазовим перев'язкам він все-таки дочекався, щоб гіпс зняли офіційно. І тепер він щасливий і, найголовніше, здоровий пес. Ще однією бідосою була Розі, на яку водій, за свідченням очевидців, наїхав спеціально. Для Розі теж було важко, але кінечний результат вартий всіх зусиль. Погляньте, яка красуня. Ще є мій друг старенький. Йому майже шістнадцять років, і він дивом досі ще живий. Він вже втратив надію. Йому пророкували чесно, лежаче подальше життя. Але мої батьки так легко не здаються. Я пам'ятаю, як мама плакала, коли він через три місяці наполегливих уколів, процедур, масажів зробив свій перший крок після таких невтішних прогнозів лікарів. Це було справжнє диво. Я ніколи не забуду той день і щастя в очах моїх батьків. Це було просто неймовірно. Ну і, звісно, наша маленька Полінка. Ця крихітна тендітна собачка внаслідок травми автомобіля не змогла ходити. Довгі шість місяців мої батьки боролись за чуттєвість її лапок. Вони робили все можливе, що було в їхніх сил. Декілька разів на день кололи стимулюючі уколи, робили масажі. Але, на жаль, Полі так і не стала повноцінно на всі чотири лапки. Тоді моя мама, як би важко їй не було, але знайшла спосіб відправити Поліну в Польщу, в реабілітаційний центр «Екостраж», де вже більш кваліфіковані ветеринари та працівники продовжували повноцінну реабілітацію. Ви тільки погляньте на Полінку зараз. Їй вже набагато краще. Вона майже ходить, майже відновилася чуттєвість у всіх її лапках. Ну хіба ця щаслива мордашка не варта тих всіх зусиль? Безперечно, що варта. Таких історій в мене багато. Змінюються пори року, дні, місяці, але мої тато і мама щодня приходять, годують, вигулюють, прибирають, не жаліючи власного часу і не звертаючи увагу на втому після робочого дня. Якщо ви можете, то поможіть їм допомагати тваринам і далі. Я не знаю, що буде завтра, через місяць, через рік, через день, але єдине, в чому я впевнений, що мої люди мене ніколи не покинуть, як і всі, хто потребує їхньої допомоги. Адже захист тварин – це справа честі людей.